Відкритий фестиваль шкільного театру «Пульс» пройшов на сцені Олександрійського театру десятого червня. Серед гостей театральний колектив, ліцей, громадська школа «Квінта» з села Гатне Київської області. Юні актори втілили на сцені легендарну п'єсу Вільяма Шекспіра «Ромео та Джульєта».
Я давно знала, що у нас має бути проект вистави, і насправді Ромео і Джульєтта, вона народилася не за один день, і це було, було таке довге зважене рішення моє. Але, напевно, в глибині душі я завжди знала, що це буде щось легендарне, і Шекспір – це те, що я хотіла, щоб прожили всі мої учні в свої якраз чотирнадцять-п'ятнадцять років, і дітям дуже сподобалось, вони були раді. Ми дуже вдячні Олександрії, що нас прийняли, нам тут дуже сподобалось, дуже приємно, неймовірний театр, ми вам дуже дякуємо.
З одного боку, твір непростий, з іншого – зрозумілий підліткам, говорить кураторка старшої школи. Через великий обсяг класичну історію кохання довелося скоротити.
Вистава була скорочена. Я більше скажу, що це класичний був взятий текст, тому що саме в цьому віці дітям потрібно спочатку пережити великий проєкт класичного театру, і потім вже можна осучаснювати. Тому у нас це класика, але скорочена, да, десь одна третя, напевно, від усього, що написав Шекспір.
Наше місто на сцені Олександрійського театру презентувала команда гімназії номер вісім. Саме цей колектив з виставою «Дім мого серця» став переможцем другого міського фестивалю шкільних театрів «Сходи».
Вистава має жанр фантасмагорія. Чому обрала? Цікаве питання, мені наснився сон. Десь приблизно місяць я обирала, дуже підходила творчо, вибирала так, щоб вистава була для шкільного віку і не тільки. Дуже довго, а потім наснився сон, де я почула прізвище самої драматургині Ася Котляр. Зайшла до неї, <laughs> як кажуть, знайшла в інтернеті її всі п'єси, і мені сподобалась навіть сама назва «Дім мого серця».
Для юних акторів вийти на велику сцену театру було складно, але результат був того вартий, зазначає педагогиня-організаторка.
Це вистава про емоції, про емоції людини, які супроводжують її з самого початку, з самого початку народження і до, протягом усього життя. Тому вона, ця вистава актуальна для всіх, як для молодшого віку школярів, так і для юного віку, так для середнього віку і для старшого віку. Кожний в своєму віці, кожен в своєму, кожна людина знайде щось в собі, може щось згадає. Хотілося, щоб ем, кожна людина побачила, як можна вийти з цих емоцій, щоб з ними, з цими емоціями не жити. Е, я старалася донести до глядача, а також, е, щоб мої маленькі актори, мої маленькі зірочки донесли для, для доглядача всю думку драматургині.
Фестиваль «Пульс» став справжнім простором для реалізації юних акторів, обміну досвідом та культурного розвитку.
Веселіше! Веселіше! Я краще геть піду, хоч я мовчу, але від люті й сорому тремчу.
Вранці десятого червня мешканці міста відчували сморід та бачили чорний дим, який було помітно у напрямку Звенигородки. Там на відкритій території зайнялось приміщення складської будівлі.
десятого червня о четвертій годині сорок вісім хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу за адресою місто Олександрія, Звенигородське шосе. Побачивши займання даху на площі чотириста метрів квадратних, рятувальники одразу приступили до ліквідації наслідків цієї пожежі.
Майже дванадцять годин рятувальники десятої, одинадцятої та дванадцятої пожежних частин намагалися приборкати полум'я. Залучалось шість одиниць техніки та дев'ятнадцять чоловік особового складу. Завдяки підтримці техніки комунальних служб міста був постійний підвоз води. Коли вогонь гасити водою не вдавалося, на допомогу приходила піна, розповідають фахівці Де Ес Ен Ес.
Пожежею було знищено дах складського приміщення, також прибудову з металопрофілю, яка була заповнена пластиковими відходами, а також перліт, площа якого встановлюється.
Повністю приборкати вогонь вдалося близько сімнадцятої години, але працівники служби порятунку і надалі продовжили розбирати та проливати конструкції. Причину виникнення пожежі будуть встановлювати правоохоронці. Координаційний центр волонтерів продовжує підтримувати захисників. Так, за останній місяць вдалося зібрати кошти та придбати для військових дороговартісну та важливу річ.
Це був Starlink за п'ятнадцять п'ятсот ми придбали і передали. І також завдяки заходам, які проводилися до Дня міста, було зібрано п'ятдесят вісім тисяч гривень. У нас був збір на Мавік для сорок другого батальйону п'ятдесят сьомої бригади.
За, буквально за два тижні ми дозбирали ще двадцять п'ять тисяч і за вісімдесят три тисячі гривень вже придбали сьогодні Мавіка і будемо його передавати.
Змінюються сезони. Відповідно до погоди є зміни і у потребах від захисників, говорить Анатолій Федоренко.
Зараз багато таких запитів на інструмент. Ми також, я придбав, ми придбали на постійного нашого постачальника якісні саперські лопатки, тридцять штук, які ми, які дуже затребувані у військових. Крім того, за останні три тижні, мабуть, десь так, це ми відправили як мінімум шість комплектів автомобільних шин. Також резина дуже потрібна. І, як завжди, залишається великий попит на інструменти, шуруповерти, бензопили і таке інше. Також от сьогодні закриваємо один із запитів. Завдяки нам цей запит допомогла закрити фірма «Агродар ЛТД», яка купила частину інструментів із списку, який був потрібен.
На жаль, суми донатів щодня стають меншими, зазначає волонтер, а от черга запитів від військових навпаки. Тож зараз кор-центр оголошує нові збори на авто та озвучує запити від хлопців з передової.
Відкриваємо зараз новий збір, чекаємо запит від однієї з бригад. Це вже буде тридцять сьоме авто, тридцять шосте зараз оформлюються документи і з Чехії воно вже їде. Буде автомобіль і ще будуть запити також у нас є і на Starlink, і, і на РЕБ, але чекаємо підтвердження від військових. Зараз, крім інструментів, залишається також нагальна потреба в засобах особистої гігієни. Це що стосується вологі серветки, шампуні, гелі для душа, також одноразові душі. І ще стоїть нагальна потреба в продуктах швидкого приготування.
Волонтери дякують олександрійцям за підтримку захисників і нагадують, що номер рахунку для донатів можна знайти на сторінці координаційного центру у Фейсбук. Допомогу інструментом, продуктами швидкого приготування, медикаментами та засобами гігієни можна приносити на офіс за адресою вулиця Ярмаркова, п'ятдесят дев'ять. Впродовж останніх півроку все частіше з'являється інформація щодо спроби ворожих спецслужб вербувати українських підлітків для виконання диверсійних завдань. Дітям обіцяють легкі гроші, маніпулюють та навіть вдаються до погроз чи шантажу. Такі випадки реєстрували навіть в Олександрії, розповідають правоохоронці.
Російські спецслужби активно використовують українських підлітків для дестабілізації ситуації в країні. Вони застосовують психологічний тиск, маніпуляції та фінансові заохочення, вербуючи підлітків через соціальні мережі та месенджери.
Часто обіцяють легкі гроші за виконання певних завдань, від невинних на перший погляд дій, таких як поширення провокаційних матеріалів, до серйозних злочинів, таких як підпал військових об'єктів або пошкодження інфраструктури. Залучення до таких дій кваліфікується за статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України «Диверсії» та карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років або довічним ув'язненням з конфіскацією майна.
За словами працівників поліції, ворожі спецслужби першочергово цікавляться підлітками, які шукають додатковий заробіток, активні, ініціативні, але не знають про наслідки своїх дій. Щоб не потрапити на гачок спецслужб країни-агресора, варто дотримуватись простих правил.
Будьте обережними в соціальних мережах, обмежуйте доступ додатків до особистих даних. Уникайте спілкування з незнайомцями, особливо якщо вони пропонують легкий заробіток. Не погоджуйтесь на зустрічі з невідомими особами та повідомляйте дорослих про підозрілі контакти. Не публікуйте інформацію, яка може бути використана зловмисниками. Навчіться розпізнавати маніпуляції та не піддавайтесь обіцянкам легких грошей.
Тим, хто відгукується на пропозиції від ворогів, спочатку дають легкі завдання, які з часом ускладнюють. Також росіяни можуть грати роль друга або ж навіть представлятися поліцією та просити особисті дані.
У разі виявлення підозрілих контактів ви можете звернутися до поліції, екстрений номер сто два або форма зворотнього зв'язку на сайті Кіберполіція. Також телеграм-канал Брама, інформація про шахрайські акаунти та методи захисту, ес бе у Чат-бот «Знайди зрадника» для повідомлення про осіб, які співпрацюють з ворогом.
Також у травні одинадцяти та сімнадцятирічні мешканці області відмовились від пропозицій, отриманих у телеграм-каналі, та сповістили про випадок правоохоронців. Поліцейські заохотили неповнолітніх, вручивши їм подяки та подарунки від керівника Нацполіції в області Андрія Дуброва. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції в області.